Йобаний арбалет і пердолет. У мікрофона Inscrayn ми продовжуємо грати в Car for Sale Simulator. У попередній серії я придбав два автомобіля. Якщо не помиляюсь, продав їх на цьому прекрасному аукціоні, тому сьогодні ми їх будемо продавати. Також я відкрив дуже е, кра- охуєнний навик найкращу ціну, і тільки що як я зайшов в гру, я отримав якесь досягнення New Year. Скоріше все, розробники щось готують до нового року, але вони коряві і щось накосячили, і мені звичайно дали досягнення. Ну нічого страшного, нормально, нормально. Е, сідаємо в нашу брічечку, подожди, подожди, куди сідаємо, йобаний, треба подивитися, що з нею. Пофарбована, брудна, пошкоджена. Ми тюнемо машини сьогодні по фулу. Ну, не всі, але я думаю, майже всі, да? Я думаю, да. Так, давай, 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 топим, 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 топочку. Ву, ще як зайдем з дріфтом, йобаний. Там ще ньому написано було набір дрейфу. <laughs> Дрейфу. Алло, Б М В приїхало, дайте попаркуватися нахуй, йобаний. Ні, ну мені довго чекати, ви якісь корито ремонтуєте. Васьок, Васьок, всегда знав, що ти не підведеш, ти, блядь, Булаткін нахуй. Е, так, давай, давай. О, наші скидки йдуть. О, Black Friday затягнулось. Ну і ладно, нам це на користь. Диви, яка пробочка. Пробочка з трьох красненьких і двох таких, типу, сіреньких автомобілів. Зіб'єш мене? Е, о, бомж, Вась, ти давно тебе не бачив, йобаний. Е, на, похавай, блядь. Купи собі чіпсів. Давно бомжів не бачив себе під забором. Ахуєть, та тут кущі якісь виросли, ну то хіба раніше були? Як йому тепер тут жити? В кущах? Та хуй його знає. Так, давай, машина, сюди що? Е, вона що, пошкоджена? Да йобаний, що я за корита взяв? Давай, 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 заводь брічечку, заводь, заводь, заводь. Ой-ой-ой, вже стемніло, у мене з правої верхньої губи не показуються часи. Е, як це погано. Так, ща, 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 блядь. Подожди. Ми дуже ліниві, да? Та похуй. Коротше, давай ще брічку заженемо. Во-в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 о. Все, паркуємо, глушимо, вилітаємо. Та похуй на той бензин, думаю, не згорить. Е, я машину заглушив, я думаю, що страшного там не буде. Ну, з- пропаде, бенз той пропаде, ну, блядь, подумаєш, нахуй. Він дорогий і так, ну похуй. Е, погнали на сусідство і йдемо лягати у будівництво. Во, моя халупа підсвічується. Купив за три гривні, як то кажуть. Лягай спати давай. Новий день прогружається. Ну то й добре, хай прогружається собі, блядь. Давай, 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 давай. Все, все, найс. Місце ринку, блядь, зганяємо, зганяємо на місце ринку. Е, хату не закрию, думаю, ніхто нічого не спиздить. Е, погнали в офіс. Я думаю, одна B M W вже готова до ретельного апгрейдингу, продажу і мастерпедінгу. Тому ми йдемо сюди. Я не їбу, но, по-моєму, це Audi T T. Так, давай, ремонтуй.
Давай, сідай. Блять, я і тут двіжок не заглушив, да? Ахуєть, я вообще машини не глушу, нахуй воно надо. Ой, фу-ху-ху, запаркували. Так, Васьок, Вась, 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 давай, давай, зроби як вмієш. Красава, йобаний. Е, заводим брічечку. Заводим бріточку, бр, брічечку, да, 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 дайс, дайс, дайс. Їдемо назад, назад, паркуємось, вирубаємо. Олежка, давай, вуличний комплект, Т К С, Е С П, турбо і ніс, блядь, ну все, нос вкачали і це головне. Якщо у тебе не вкачаний ніс, то ти не спиногриз. Шариш? Шариш. Е, все, давай, давай, їдемо в салон динозаврів запоєм. Ой, блядь, я кажу в салон, но не в самий салон, розігнався. Ге-ге. Я ще сьому бомжу в морду дам. Хотів сказати одне слово, но YouTube дуже ніжний і мене вб'ють за це слово. Е, так, що тут у нас? Брічечка. Брічечка готова до exploitation. Забавний факт, я, по-моєму, там кинув. Да, похуй, що я там кинув. Е, согласен. Е, заїжджай, заїжджай, заїжджай. Тихо, тихо, тихо. Їбать машини грязні, куди їх там водили? На, офро... на оффроудінг чи що? Е, так, частини... А, вона в поряді, ну то й добре. Тоді ми їдемо на авто, Electrics and Tuning. Паркуємо, не глушимо, нам це не треба. Там мотор ще згорить, блядь. Та похуй. Єбать я водитель, там машина, походу, поламалася. Мені погано машину відремонтували, в мене коробка б'ється в отсечку. Та пофіг забийте на ту коробку, та я теж так думаю. Так, давай, давай, да. Бля, от ти припаркувався, маленький, от маленький молодець, да? Так, все. Е, беремо Кока-Колу і викидаємо її в мусорний бак. Я кажу, викидаємо її в мусорний бак. А я що роблю? Ну ти викидай нормально. Ну ти де, бля. Все, бля. Прибрали, заєбісь. Тепер беремо губчастий, губчастий задрот і миємо губчасту машину. Ой, бля, вона ж не багана, бо в мене в останній кабріолет, який був, не відмивався. А, ну, блядь, походу, цей точно відмиється щас. Ну давай відмиємо те, що тільки може. Ця машина, це Audi T T, да, якщо не помиляюсь, дай подивлюсь, блядь. Audi T T, да, вона багана у нас, вона не відмивається. Я в попередній серії також намагався відмити, і оці от краєчка, бока, бокишка, е, кишка не відмиваються. Ну тоді лишимо так, як є. На мийку я не маю ніякого бажання ще пхати свій ніс. А ми тоді бешечку приведемо ще в порядочок, поряденький порядочок, вона ще у нас буде чиста. Так, давай, давай, давай. Я до сих пір не знаю, чи ціна якось впливає, ой, кажу, чи ціна, чи стан автомобіля, чи він чистий, чи ні, якось впливає на продаж, ну похуй. Е, мене більш цікаве то, яку ще будуть писати рекомендовану ціну. Робимо раз фотку. Робимо два фотку.
Відкриваємо салон і дивимося на навик, який я відкрив. Так, комп'ютер, веб-сторінка. Спочатку йдемо B M W і рекомендована ціна. Вище середнього у нас є сімдесят чотири тисячі. Ми, як справжні, я її взяв за п'ятдесят шість. Ми поставимо високу ціну за дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять тисяч поставимо, да? Да, дев'яносто п'ять тисяч. Е, нічого не пишемо, блять, ну ні, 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 треба чітко все робити. Де, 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 де B M W? Во. Во, фоточка на обробці, найс. Тепер Audi T T, взяв я її за, ну, тридцять хх витратив, висока ціна на неї, ну не дуже прям класно. п'ятдесят сім тисяч у нас закос, да? Ми поставимо п'ятдесят шість. Ну а хулі, ми можемо собі дозволити. Е, загру-, загружаємо нашу Audi T T, вона трохи грязна, но, блядь, це не мої проблеми. О, вже клієнт ще прийшло, так бистро, ніхуя собі. Е, братик, B M W заряджена, якраз до твоєї кудрявої рубашечки підійде. Куди ти так ідеш? Та йобаний. Диви, вона вообще затюнена, брат. Брат, вона затюнена. вісімдесят чотири, ти чо, блядь? Яке ось чотири? Так, подожди, тьотя тьотенція прийшла. Тьотя, тьотя по B M W шари. Ща вона тобі як скаже вісімдесят чотири, то ти в мене, хлопчику, побачиш. Давай, тьотька, тьотька, фью. дев'яносто три максимум. Ну, блядь, шариш? Тьоть. вісімдесят три, ага, ти таку ж саму ціну ставиш. Ну, диви, тетенція, йобаний. Е, дев'яносто йобаних тисяч. Главное, дев'ять ка не написати. Все, молодець, ми аж досягнення вийшло. За дев'яносто ка продали, за п'ятдесят сім десь вложили. Ну, бля, брат, трохи тачка грязна. Е, Це не мої проблеми, це, блядь, щось автоділер нахуй наробив з машини, вона не відмивається. сорок шість ти хочеш за неї, йобаний. Е, десять ка скидаєш, п'ятдесят три, Вась, п'ятдесят три. Ти шо, Васьондрія? О, так, подожди, нікого більш нема, бо цей у нас кудрявий щось, блядь, бикує, бикує. Можливо, то, що машина грязна, ну це не мої проблеми, це йди до ділера. п'ятдесят два, п'ятдесят два, Вась, Вась, п'ятдесят два. Хе, ти, блядь, п'ятдесят один. Більш не скинув. Можеш йти в жопу. п'ятдесят один, і це воно стоїло того двісті тридцять тисяч нас, йобаний. Ми вже превисили свій денний ліміт, що? Е, коротше, в нас охуєнно дохуя бабок, і ми щас можемо нарешті купити класний автомобіль. Їдемо на сусідство. Сусідство, сусідство. Блять. Яке нахуй сусідство? Автомобільний ринок, Вась. Вась. Я ж не Вася, блять, мене Ігор звати. Та похуй. Він скрайні йобаний. Еге. Так, подожди, що у нас є по брічках? Це Porsche Cayenne, це якась Теслундрія. Це Теслундрія, у нас Теслундрія була. Це або Мерс, або Беха. Во, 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 скільки оцей консінтючугі стоїть? Уе!
А Audi R R R R R R. Ой, я бомж, я думав, я вже багатий, а я ще бімж. Ладно, диви, ця Мерседуса виглядає дуже гудуса. шістдесят два ти хочеш, треба, кстати, вкачати навик для торгівлі ще. М, Пропоную тобі п'ятдесят сім. Подожди. Запись іде. Добре. п'ятдесят сім. О, nice. Давай тоді, якщо ви знайшли. А, добре. Якщо тоді так, то ми купимо ще одну тачку, і оцього в мене ще не було, по-моєму. Це у нас N G Need for Speed п'ять вагон. Е, Ми купляємо е, в хлопчика за п'ятдесят тисяч, тому що, ну, блядь, хлопчик ж мені продасть машинку за п'ятдесят тисяч. О, молодець, хлопчик. Все, і більше ми нічого не купляємо. Е, Значить, Мерседес ми відправляємо, тому що в мене він уже був. До речі, купимо ще евакуцію, евакуцію, блядь, коротше, купимо місце для евакуації свого зада і тепер їдемо. Їдемо опять тюнити тачки. Я повторюся, ми на сьогодні такий день, коли ми тюнемо машиночки на full, на full eye, full eyes, full eyes, full full guys. Ми тачки тюнимо вообще по фулу, нам байдуже. Ну, типа real man, you know? Є, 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 є. Ніяких дрог рейсингів. Я чесно скажу, хотів купити дороге щось і поганятися, заміряти, перевірити максималку, но так як я ще бомж, хоча, блядь, ніхуя собі, двісті к в запасі, то ми м, е, поїдемо. Нікуди ми, блядь, не поїдемо. Я ще хотів дом затюнити, але я хочу другу машину спочатку купити. От такі в мене плани. Так, от наш Мерседес стоїть. Подожди, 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 подожди. Я не знаю, що вона побита, давайте просто на рандомі заїдемо. Блядь, от як я це люблю. Так, не глушимо нічого. Нема проблем. Подожди, а що з нею? Я ж так купляю, навіть не дивлюсь. А, то вона просто брудна, тоді ми її щас тюнемо по фасту. По фасту тюнемо. Блять, забери свою куритну, куритну, куриту курку, блять. Давай, давай, давай. Гоночний. Т Ц, Т Ц, Т Р, Т, Д. Все, затюнили. О, ще досягнення. Ти що, я сьогодні по досягнення йду. По досягненнях йду. Так, все, nice. І тепер їдемо в динозавр в відключці. Заїжджаємо. Паркуємо. Тепер Мерседес, який доволі піздато виглядає. Як будто з ним нічого й робити не треба. Ну, він у нас трошки пошкоджений навіть. І, по-моєму, що пофарбований, якщо я не помиляюсь. Вау, ну Мерс виглядає чітко. От на таких двигаються реальні бом... Ой, я трошки не туди пішов, бомжі.
Так, давай. Все, давай, давай, вона там почти грязна. От ти такий підняв її, бач, і сразу можеш опускати. Можеш і сразу опускати, чувак, там от щось бампер відко- відколебався, блядь, і все. Вась, ну йобаний. Ну давай, не жени, не жени, давай. Все, молодець. Так би всегда такий ремонт быстрый робив, а то по три часа тебе ждеш. Ну до, до Сереги піду, блядь, він все класно зробить. Е, так, все, заводь, давай, заводь, зав... блядь, заводь, кажу. Мерседес топ нахуй. Мерседес охуєнний. Мерседес робить вещи. Ні, ну тачки реально виглядають топово. Це я розумію, феншуй. Так, частини. Все. І звісно ж ми тюнемо. Тюнемо куди без цього. Е, як я радий, що в мене тепер є навик найкраща ціна, яке мені все показує, яка найкраща ціна. Да. Е, так, братанчик, гоночний комплект. Вона і так у нас на феншую, тому все, що тут треба, це гоночний комплект. Їдемо, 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 розвертаємося, <laughs> розвертаємось, розвертаємось і їдемо в нас салончик. Прекрасний автомобільний салончик. Блять, як будто сьогодні вже немає сенсу, да? Ну, типа, ще вже шість двадцять чотири. Просто фармити опит тим, що я буду мити машини, це якось так собі, тому ми їдемо в будинок. Прямо в будинок їдемо, получається, от, де воно, сусідство, лягаємо спати, не дивлячись на те, що ще на дворі видно. О, блять, в мене хата відкрита. Е, і все. Все, лягаємо спа спати, сплячий красундель. Давай, засинай. Е, просипайся, я кажу вже. Давай, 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 давай. Все, наступний день, аукціон в час дня. Отлично. Хату ми не закриваємо, на мене тут живуть порядочні собаки, які мені позвонять. Е, так, все. Е, ой, блядь, ну знов, ну знов, ну бачите, опять, опять мусорника, опять мусорника мені накинули. Геть же ж ці гади. О, ти дивиться, Мерседес стає ще більш гарнішим, ще більш пиздатішим і більш таким заряженим. Ой, я собі б цю тачку лишив в реальній житті, житті. Можна я якось конвертну в реальний, в реальний life цю тачку? Боже, будь ласка, please. Е, все, машина чиста. Бля, подожди, не то. Е, планшет, камера, щёлк. Заощадити. Так, ні, подожди, з цим ми ще не будемо заощаджувати, бо нам треба ще витерти <laughs> це заощадження. Е, так, давай, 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 ти шаруй, шаруй, шаруй. Я не знаю, це Need for Speed якась машина. Може, шкода якась, бля, хуй я знаю. Ну, точно на Audi. Так, давай. Відмив, криша ще. І перед, да? Навірно, перед ще. Ще щось грязне. А що я? Що я не відмив? Ага, бачу, бачу. Все, тачка чиста, планшет ще. Е, планшет, щёлк, заощадити. Тепер за комп'ютер. Ні, ніхуя. Спочатку мусор треба прибрати, який комп'ютер? Ну да, согласен. Не подумав.
Викидаємо мусор. Давай, сюди. Все, чисто? Чисто. Сідаємо тепер за комп'ютер, веб-сторінка. Мерседес. Рекомендована ціна сто одна тисяча. О, ще розгуляємося. Як я люблю цей навик. сто, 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 сто десять тисяч. Нормально? Нормально. Е, тепер загружаємо фотку. Все, сто десять тисяч. І ця тачка в нас дев'яносто один, сто три, да? Ми все по високих ставимо. Поставимо до сто, от таку, от такий от прайс. І що це у нас було? Вот цей вагон, загружаємо, все, продажу, офіс відчинений. Так, клієнтів поки що немає, я е, взагалі <laughs> дуже дорого все продаю, але тут написано for sale, ну це ж, блядь, продається. А, ну да. Е, коротше, погнали на свалочку, постукаємо молоточком, може щас якраз... О, клієнт прийшов, ура, дуже швидко, і не приходиться чекати по три години. Да, ми вже продаємо хороші машини. О, чувак, ти хочеш назад свою тачку вернути? Я її затюнив, довів її до порядку, мальчишка, забирай назад своє корито. Ладно, це не корито, це охуєнний апарат. дев'яносто чотири, ну бля, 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 непогано, непогано. Предлагаю тобі... Е... Бля, якби я ще міг читати. Бля. Давай рівно сто тисяч. Рівно сто ка. Нормально. двісті двадцять дві тисячі. Ого, блядь, поприходили бізнесмени, йобаний. Е, давай, давай, скільки хочеш, скільки хочеш. сімдесят вісім. Ммм, наглієш, брат. А ти що скажеш, вусатий? Вусатий задрот? Ха, ха, шістдесят чотири, подожди, так ти більше предложив, ти сімдесят вісім предложив, оце вообще охуєвший якийсь чел. Е, так, сімдесят вісім, да? Угу, сімдесят шість. дев'яносто дев'ять став, давай, в... Блять, вот такого. Я, по-моєму, восьмерка лишня. О, вот так вот. Нормально? Хе-хе-хе. Ладно, давай рівно вісімдесят. Ну, норм? Нормально. Все, триста ка. І сьогодні на аукціончику щось піздати прикупимо. У нас ще є нормальних таких дві годинки, ну, майже дві годинки. Тому ми йдемо в нормальний Джак Джангуард і робимо Чунгуард. Хе. Ладно, ми ще будемо стукати молотком просто. Це для тих, хто не зрозумів, тому що тут важно стукати молотком в цій житті. О, до речі, в мене ще є метал, який можна буде продати на чорному ринку. Так, давай, давай, давай. Давай, стукай, скоро у нас буде лям, я в цьому впевнений. Блядь, можна було зробити, що один раз нажав і воно стукає. Просто це було б набагато прикольніше, чим я ось цю хуйньою щас маявся. Ну, серйозно. Все, найс. Збираємо це все. Так, давай, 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 збирай, збирай. Бля, як багато мусора, йобаний.
Йобаний, як багато мусора. Збирай, збирай, збирай. Так, сюди го, забираємо, забираємо. Все забрали. Забрали. Руль забираємо. Не знаю, хто сюди викинув, ну ладно. Е, що ти, Сережа? <laughs> вісімдесят п'ять доларів, вони що, блядь? Ціну ще меншу зробили, капець. Е, так, у нас година ось залишається до аукціона, тому ми будемо терти воздух і бігти до аукціону. Не знаю, може зараз на паузу піду. Чувак, машину не треба помити, роблю це дуже дешево. Я впевнений, що ще щось піздати ми дай прикупимо. От сто відсотків так воно і буде. Так, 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 тарарарак, давай-ка, дай мені білетик. Кажу, білетик дай. Молодець. Давайте я поки на паузу, от почекаю тих сорок дві секунд, і ми продовжимо. Во, є. І так, аукціон розпочинається. Перший автомобіль. Е, якесь корито їбане. На жигу похоже. А, це Фіат. Скільки? сто сорок сім тисяч воно коштує? Ми... Оцей Фіат сто сорок сім тисяч, чи що це таке стоїть? Ми його забираємо, чуваки, ми його забираємо. Це буде найдорожча машина. Я, блядь, думав, це якась жига. Вона мені обійшлася в сто сімдесят сім тисяч, чуваки! Оця хуйня похожа на жигу, мені обійшлася сто сімдесят сім тисяч. Давайте ще щось подивимося. Е, можливо, ще щось буде дороге. Цей фургон не дуже хочу забирати, але, скоріше все, ще буде якась одна середня машина, да, по середній ціні, і е, ще одна по низькій. Коротше, забирати цей фургон, він мене цікавий, але то, що це жига, чи що це воно таке стоїть стільки, я в шоці. Ми його по-любому затестимо, е, провіримо його максималку, ну це якийсь капець. Ця тачка похожа на жигу, стільки коштує, я шокований. Так, це Audi якась, да? Audi ес п'ять. Чо Audi стоїть дешевше, чим е, оцей от бус? Вона ж прикольно. Ну ладно, хорошо, забирайте Audi, я думаю, ще щось буде середнє. Ми теж це скіпнемо. У нас все ж таки є вже кошти, ми можемо дозволити собі, ну, чіткі, класні автомобілі. Все, найс. І це що у нас якесь Камрі? Ні, ну, наверное, да. два шість ка. Короче, вот давай зараз двоечку, двоечку закидаємо. Двоечка. Косарик. п'ятсот. Все, тридцять одна тисяча мені автомобіль обійшовся. Так, зашибісь, де мої прекрасні автомобілі? <laughs> Бля, ну все, я в шоці, на жигу реально похоже. І воно стільки коштує. Бля, мені цікаво, як воно їхати буде. Пожи. А, вона тільки на цьому, на турбофігні, да, ці? Получається, що да. Коротше, ми купили таких два автомобіля. Я не хочу затягувати серію, я вважаю двадцять дві хвилини вполне все нормально. І в наступній серії будемо продавати ці дві тачки. Дякую всім за перегляд, у мікрофона був Inscrayn, і всім пока.